Ось ти й попався, мій любий пубертатний глядач. Я довго не хотів робити це відео, але, як показує статистика, вам дуже подобається дивитися на гайди по проходженню цього життя. Тема, звісно, делікатна, але я в житті всякого надивився, тому готуйте свій чайок, бо зараз ми спробуємо розібратися, як приручити собі ось таку, або таку, або навіть таку тяночку, без необхідності прив'язувати її в підвалі. В принципі, можемо починати, але знайте, що це хлопець, і ви знову попалися. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Почнемо, мабуть, з основи, базу, ґрунту і фундаменту, а саме з питання, нащо вам взагалі вона потрібна. Якщо вам 25 і ви працюєте на улюбленій роботі, ваше життя вам подобається і ви так хочете розділити цю радість з кимось, то вітаю, по-перше, ви казковий принц, а по-друге, так, я дозволяю вам шукати дівчину. Але існує варіант, коли ваш вік не так давно почав складатися з двох цифр. Вже тут я міг би вам почитати моралі і сказати, що ідіть вчіть уроки, але ви все одно мене слухати не будете. Бо sorry, пубертат в голові трохи заважає мислити. Просто давайте всі разом зрозуміємо, що перші відносини – це, як правило, новорічний салют. Яскраво, круто, але недовго, бо салют найдешевший. Звісно, існують виключення, коли зі школи і на все життя, але це те ж саме, що стати мільйонером після дев'ятого. Не всім дано. В будь-якому випадку вам потрібен досвід, бажано, щоб без депресії та летальних випадків, але цього я вам не обіцяю, бо завжди існує шанс вибити ось цей рандомний предмет, який усі бажають, але одночасно з цим страждають. Так, я кажу про альтушку, і не дай Бог, вона в стадії «світ мене ненавидить». Знаєте, що як тільки ви проявляєте свою доброту і турботу, як вчила мама, ваш нік автоматично заміняється на ось цей. І максимум, що я можу тут зробити, це поставити свічку за вашу душевну рівновагу. Ви або виходите з цієї битви переможцем, героєм, який пройшов випробування, або не буду спойлерити вам фінал. Звісно, є представниці, яким просто подобається певний стиль, але також знайте, що є величезний шанс сісти в яму, яка вижме з вас все можливе. Я про жагу до життя і в цілому до нових відносин. Та не знаю, навіщо я вам це розповідаю, якщо ви без лишніх питань напишете говстир комусь, хто виглядає ось так. Та в будь-якому випадку я це мав сказати. Також, думаю, не секрет, що друга половинка – це додаткові обов'язки. Ніхто це, звісно, обов'язками не називає, але по факту так воно і є. Вам треба буде приділяти увагу, тобто гуляти, вислуховувати, дарувати подаруночки і, о боже, найжахливіше. У вашому житті з'являться моменти, коли пацани, я сьогодні не граю, йду гуляти з Анею. Ну або підставте ім'я вашого персонажа. Ніколи не повірите, але зараз у половини з вас я можу прочитати думки. Там все звучить типу: ні, я зможу знайти у всьому баланс, у нас буде все прекрасно, всі проблеми будуть вирішуватись розмовами, а розбіжності в поглядах – це не страшно, ми з усім впораємось. Давайте знімемо цю штуку і поглянемо на реальність. Якщо вам по 15, у вас в голові на двох пачках гормонів, 4 TikTok аккаунти і гайд на прокаст інвокера, повірте, що вигадати цей ідеальний світ набагато легше, ніж створити. Але я бачу, ви теж відчуваєте, що я трішки задушнив. Тримайте смішний TikTok і давайте все ж таки до основного.
Мені потрібна малишечка, і ти мене не зупиниш. Добре, давайте зробимо все, щоб ви змогли досягти цієї цілі.
Какой ваш любимый мем?
<laughs> Челочка на веранде и обоюдно.
Хто щоб там не розповідав про внутрішній світ, найголовніше на старті – це візуал. Ваш вигляд – це те, що побачить дівчина і подумає: я його хочу. Ось сторінка сценарія закінчилася, так. Взяти за руку і прогулятися по парку. Знайте, що це вже успішний успіх, але не коли ви виглядаєте ось так. Над цим треба працювати. Уявіть, що ви машина, яка продається. Ой, та я і так машина. <laughs> Будь ласка, хоча б один такий коментар залишіть, я молюсь на нього. Спершу вас треба привести в товарний вигляд. Ну, як мінімум помити, така маленька перемога. Наступне – це зачіска. Промоніторте стрижки, які можуть вам підійти. Можливо, навіть проконсультуйтесь у барбера. Якщо у вас з'явилась думка, нащо мені про це думати і витрачати гроші, то швидше за все вам дівчина зараз не потрібна. Ну а до косплеєрів цього персонажа питань немає. Далі знайдіть одяг. Бажано, щоб він не був вкрадений в циган, і навіть не думайте вдягати футболку, яку ви носите з 4 класу. А якщо у вас такі труси, то можете. Шанс, що їх хтось побачить на першому побаченні, не дуже великий. До способів знайомства ми ще не дійшли, але швидше за все, перша візуальна комунікація буде онлайн. Тому вам на секундочку треба стати інстаграм-дівою. Зробіть нормальних фоток. З банального це погортати Pinterest і надихнутися кількома варіантами. Повторюйте, і я впевнений, що це буде краще, ніж щось подібне. Такими нехитрими маніпуляціями ми приводимо себе в товарний вигляд. Бо якщо ви шукаєте малишечку 10 з 10, то й самому треба виглядати відповідно, а не ви зрозуміли. Ну і ще один бонусний момент. Не ставте замість себе на аву тяночку з аніме. Можливо, якась дівчина і готова прийняти вашу індивідуальність, але показувати це раніше, ніж себе, мабуть, не варто. Є шанс, що рибка зірветься ще до того, як дізнається, хто ховається за такою прекрасною картинкою. Якщо за ці кілька хвилин ви подумали, хто ти такий, щоб вирішувати, що подобається дівчатам, а що ні, то ви цілком праві. Усі ці думки з моєї колокольні, тому увага, ексклюзив. Зараз я поговорю з дівчатами і запитаю в них, якого хлопця вони б хотіли бачити біля себе.
Мабуть, ідеальний хлопець – це найважливіше амбіції, почуття гумору, щоб він поважав дівчину, вмів слухати, також загалом, щоб не з низького зросту і в гарній фізичній формі.
Мій ідеальний тип хлопця – це як мінімум кореєць. Хлопців з України я взагалі не рахую. Ну, тобто вони не входять в цю категорію, зрозуміло. І також і хлопці, які мало заробляють, все. І які не люблять тварин, до речі, це теж важливо.
До речі, да, я згодна.
Дівчата, а ви вірите в гороскопи?
О, ми вже говоримо про знаки зодіаку.
Мене колись питали.
Слухайте, тільки не лев, тільки не лев і не діва.
Мене колись.
Далі, типу, можна все.
Мгм.
Леви це нарцисичні особистості, який жах.
<laughs> Окріп, а ти хто?
Про хлопців раків.
Все.
Мені здається, це ще хуже. Це рак.
А я стрілець, а стрільці нормальні?
О, ні,
А рибки?
Слава Богу.
стрільці, боже, який жах. Забула про них згадати, до речі.
До речі, я завжди відкидаю хлопців, коли от ви переписуєтесь, і перший же день переписки йдуть якісь подкати. Ну, ой, ну може ти до мене там прийдеш, разом погріємося, або ще щось таке.
Боже, який жах.
Я переписувалась з хлопцем, і здалось ніби класний, все гарненький. Ми ж пішли гуляти, прийшов в сандалях на велику розбитому. І в процесі прогулки він сказав, що на самом деле він збрехав в анкеті, йому 15 років, і він потім ще напрашувався приходити до мене додому.
Якщо хтось раптом не зрозумів, то ці дівчата і не тільки спілкуються, грають, в принципі, кайфують на українському Діскорд сервері так. Шукайте тімейтів, друзів, а для відчайдушних і другу половинку. Посилання, як завжди, в описі. Якщо ви послухали критерії від представниць рожевого табору і відповідно причепурилися, думаю, ви готові до більш серйозних, чоловічих, мужніх і активних дій. І ні, я не про те, що вам треба кудись виходити і знайомитись на вулиці. Шанс на успіх, коли від слова дівчина у вас пітніють долоні, не дуже великий, а в окремих випадках це навіть кріпово. Але якщо у вас є позитивний досвід знайомства на вулиці чи в інших людних місцях, поділіться, як ви зробили цей героїчний крок. Як добре, що ми можемо подякувати Богу за те, що створив прогрес і подарував безліч онлайн-варіантів для знайомств. Туди ми і будемо інтегруватись як містер 10 з 10, поспілкуємось, не пошлий. Уявляєте, наскільки б тут гарно виглядала реклама сайту для знайомств, але мені гривень не дали. Тому знайте, що це кіт на кавуні, а це мій Telegram-канал. Онлайн-знайомства – це, як правило, спеціалізовані сайти, додатки, чати в Telegram. Останнє, здається, найбільш ефективне, якщо вам не 30-40. Шановні користувачі Фейсбука, не бійтесь, покоління, яке не бачило і не знає, що таке QTV, не збирається захоплювати ваші круті молодіжні платформи. Беремо до прикладу будь-якого з телеграм-ботів, заповнюємо анкету, використовуючи ті круті фотки, які ви зробили ще на початку відео. Пишемо коротко про себе і тут обережно з наповненням. Якщо у вас виникає нереальне бажання написати щось типу «Знаєте, я непогана людина, мабуть, мене доля просто не любить. Все життя не щастить і дівчатам не подобаюсь. Мабуть, я завжди буду одиноким». Або навпаки, ну знаєш, у мене розмова коротка, якщо манюнічка гарна, поїхали, знаєш, кататися. Питань лишніх не треба. Діло жінки – це бути гарною, але мовчки. Ну і роботяща має бути, поприбирала, помила, зварила, все зробила. Це тільки два радикально специфічних приклади, яким краще не слідувати. Але так, я знову маю уточнити той момент, що існує категорія дівчат, яким це якраз подобається. І Майте це на увазі. Зараз уважно, бо ви не повірите, найпростіше і найефективніше – це бути адекватним. Для когось це, звісно, важко, бо поняття адекватності у всіх різне, але як мінімум намагайтесь не відлякувати від себе людей. Ну і звісно, під час пошуку фільтруйте неприємні і, можливо, навіть небезпечні варіанти. Якщо ваші погляди не співпадають з певних ґрунтовних моментів, то це може стати причиною швидкого закінчення спілкування, або ж навіть воно не почнеться, особливо якщо ці моменти базуються на ненависті до чогось. Наприклад, радикальні прихильники або противники ЛГБТ-спільноти, ненависники російської мови чи представники субкультури, яка ідейно не підходить вашій. Також будьте готові відсіювати дівчат, які не готові почати спілкування без квітів або походу в ресторан. І я зараз не перебільшую, це окремий пласт персонажів за просіки, яких ви можете не потягнути. Також, якщо ви шукали скам, він тут теж присутній. Схемка з тим, як ви приходите в ресторан, дівчина замовляє, їсть і потім просто зникає, далеко не нова. Не треба в першу чергу намагатись вразити когось карбонарою. Спочатку переконайтесь, чи ви взагалі цікаві людині, з якою хочете почати спілкування. Ну і чи є в неї друга половинка. Ні, я нічого не наплутав в сценарії, це теж розповсюджена тема. Дівчата, які шукають спілкування саме з хлопцями, з підписом або ж інколи без нього, у мене є хлопець. Єдине, що можу побажати вам в моменті, не стати тим самим хлопцем, який просто існує в когось на фоні. Якщо вам здається, що це нормальна практика, то знайте, що коментарі безкоштовні. В цілому, якщо ви серйозно налаштовані знайти собі другу половинку, можу порадити вам поєднувати усі можливі способи сконтактувати з протилежною статтю. Крім телеграм-чатів, ботів, додатків, існує також безліч інших місць, де ви можете знайти того, хто розділить ваші інтереси. Можете, до речі, поділитися, як ви знайшли свою другу половинку, якщо знайшли, просто через бот для знайомств чи, можливо, випадково пересіклись поглядами на шатлі Ілона Маска. Ігри, форуми та гуртки – цілком працююча тема, на основі якої буде дуже легко когось знайти. Головне тут не ігнорувати шанси, які вам іноді підкидає доля. Навіть я знаю людей, які знайшли одне одного в Майнкрафті і в результаті одружились. Це, звісно, не гарантує вам такий самий результат, але сам факт, що це можливо, справді є. Ваше головне завдання при взаємодії з протилежною статтю – це бути самим собою, але в діапазоні нормальності. Давайте будемо чесними, десь отакий відсоток людства при першому знайомстві реально показує себе справжнього без прикрас. Істинна ваша придуркуватість випливає тільки після того, як ви якийсь час поспілкуєтесь і відчуєте, в якій атмосфері взагалі опинились. Схожа ситуація, наприклад, з матюками в нових компаніях. Треба, щоб хтось зробив перший крок, і ваш може більше не ховатися. Так як ваше спілкування зароджується в чатах і певний час це єдине, що у вас є, ви можете відчути певну свободу дій. Такий вже побічний ефект інтернету. І ось ви два тимчасово впевнених в собі пубертатних персонажа вирішуєте, що достатньо знайомі для обміну 301 статтею Кримінального кодексу України. Хто не знав, виготовлення, збут і розповсюдження цікавих матеріалів. Особисто у мене цих штук немає, і я розумію, що це справа абсолютно кожного. Хоч беріть і знімайте про себе короткометражні Фільми і кидайте одне одному. Але головне, щоб а. Це було за згодою і бажанням обох сторін. Думаю, для більшості очевидно, що на привіт не відповідають фоткою спойлером. Дочекайтеся хоча б, щоб запитала, як твої справи. І б, ви впевнені, що ваші смаколики завтра не побачить весь паралельний клас на проекторі. Думаю, ви наслухались і хтось навіть надивився на приклади таких зливів. Найгірше, мабуть, коли ця ситуація відбувається у дівчат, які ще неповнолітні. Коротше, не доводьте до такого, уникайте проблем.
Покажу піську. Піську.
І ось прекрасний день настав. Кілька тижнів спілкування, і ви нарешті вирішуєте зустрітись і прогулятись. Момент дійсно хвилюючий, бо хлопцю, наприклад, треба зібратись з думками і помитись, дівчатам те ж саме, але плюс переконатися в тому, що вона потрапить додому не розфасованою по чорним пакетикам. Банальні застереження. Перша зустріч в лісі, де мало людей і не ловить зв'язок, звучить не дуже. Напитися на першу зустріч звучить не дуже. Поїхали покатаємось, але шолома в мене немає, звучить не дуже. Думаю, ви і без мене розумієте, що прожити без хлопця можна, а без життя не можна. В цілому тема пошуку своєї половинки дуже цікава і водночас важка. Більша частина усього будується саме на власному досвіді. Якщо хочете почути від мене, як я знайомився з дівчатами, крінжово гуляв і випадково тиждень переписувався з хлопцем, дайте знати в коментарях. Залежно від вашої реакції, я подумаю, чи крінжувати і випускати таке відео. Але в будь-якому випадку я впевнений, що у відносинах найголовніше бути собою. Не створюйте собі ідеальних масок, бо з часом доведеться показувати справжні карти. Якщо з цим сильно перестаратися, то виглядатиме як натуральний обман. Порада стосується як дівчат, так і хлопців. До речі, спеціально для вас попросив у гадалки з Тіктоку пошаманити з моїм каналом.
Саша 18, а Пріна 19. Будуть Саша і Опріна разом. Да.
Тому тепер у всіх моїх підписників плюс 10% до шансу знайти собі ідеальну другу половинку. Але це якщо покрутишся 3 рази, напишеш коментар і подивишся під подушку. На цьому у мене все. Скоро почуємось.